Добрий день, мої любі малятка! Я дуже рада вітати вас сьогодні на занятті з розвитку мовлення. І сьогодні ми з вами продовжимо говорити про правила пожежної безпеки. Дітки, подивіться, наші Іванко і Марічка потоваришували з маленьким сірничком. А як ви думаєте, потрібна ця дружба чи ні? А щоб легше вам було висловлювати свої думки, послухайте уривок із вірша Грицька Бойка «Сірничок». Червона голівка, жовтенький бочок, на вигляд звичайний, тонкий і малий. Буває він добрий, буває і злий. Дітки, скажіть, будь ласочка, що може вогонь, як він нам може допомогти, коли він добрий? Так, звичайно, біля вогню можна погрітися, можна спалити сміття, можна приготувати їжу. А що ж може зробити вогонь, коли він злий? Так, він може спричинити пожежу, якщо ми будемо з ним поводитись необережно. Дітки, ви будьте з вогнем обережні і вивчіть, будь ласка, усі протипожежні правила. Які правила потрібно знати? Давайте скажемо ще раз. Протипожежні правила. А якими треба бути? Так, обережними. Пригадаємо сьогодні правила поведінки вдома, в лісі, тобто будемо розмовляти про правила безпеки. Дітки, про які правила ми сьогодні будемо говорити? Давайте скажемо разом. Ми будемо розмовляти про правила безпеки. А Іванко і Марічка будуть нам допомагати і самі будуть навчатися цих правил. Дітки, запам'ятайте, з вогнем треба бути обережним, щоб передбачити й уникнути небезпеки. Дітки, якими треба бути і що треба робити? Давайте скажемо. Треба передбачити й уникнути небезпеку. Молодці! Дітки, подивіться, будь ласка, на екран.
І поміркуйте, за допомогою чого працюють ці прилади. І що це? Так, це електроприлади, і вони вмикаються в електричну розетку. Але якщо бути неуважними, можна спричинити пожежу. Дітки, якими ми не повинні бути? Давайте скажемо, ми не повинні бути неуважними. Молодці! А зараз я вам пропоную послухати віршик і запам'ятати правила безпечної поведінки з електроприладами. Всі запам'ятайте, це прилади електричні. Вони дуже небезпечні, хоч для нас і звичні. Доторкатись до розетки вам, дітки, не можна. Якщо треба включити, мама допоможе. Дітки, а зараз ми пограємо в гру «Так, ні». Своїми відповідями поставте себе в приклад Іванку і Марічці. Назавжди запам'ятайте правила, як день ясні. А тепер відповідайте коротко, чи так, чи ні. Горище чи старий чердак – це не місце іграм? Так. А тепер скажіть мені, в ліфтах можна гратись? Ну, звичайно ж, ні. І в підвалах аж ніяк не підходить гратись? Так. Можна лізти по стіні, по дахах, по трубах? Ні. На будову йде хлопчак. Там біда чекає? Так. Гілки з дерева пружні. Можна лазити там? Ні. Правила усі запам'ятайте. Про свою безпеку дбайте. Молодці! Дітки, коли відбувається та чи інша ситуація, виконується багато дій. Пограємо в гру «Що робить дитина?». Ви будете бачити на екрані малюнки, і вам необхідно чітко називати дію. Наприклад, забігати, вибігати.
Заходити, виходити. Зав'язувати, розв'язувати. Приклеїти, відклеїти. Молодці. Дітки, а тепер пограємо в гру. Що не доробили Іванко і Марічка? Подивіться, вони грали, а якщо не доробили, то вони що? Не дограли. Пили, не допили. Йшли, не дійшли. Їли, не доїли. Бігли, не добігли. Слухали, не дослухали. Кричали, не докричалися. Так, правильно, ви великі молодці. Дітки, і ще одна цікава вправа, у якій треба змінити закінчення слова, що відповідає на запитання «як». Наприклад, візьмемо слово «лежати». Що робити? Лежати. Як робити? Лежачи. Що робити? Стояти. Як робити? Стоячи. Що робити? Сидіти. Як робити? Сидячи. Що робити? Співати. Як робити? Співаючи. Що робити? Промовляти. Як робити? Промовляючи. Що робити? Збирати. Як робити? Збираючи. Що робити? Допомагати. Як робити? Допомагаючи. Молодці. Дітки, а зараз ми з вами будемо складати речення з допоміжними словами після, перед. Наприклад, після того, як вивчиш правила пожежної безпеки, можна йти до лісу. Після того, як мама дозволить, можна увімкнути телевізор.
Перед тим, як вийти з квартири, треба перевірити електроприлади. Дітки, Іванко і Марічка кажуть, що ви вже маєте достатньо знань про правила безпеки. І тому вони пропонують вам скласти пам'ятку. А я вам цьому трошки допоможу. Дітки, послухайте, будь ласка, те, що вийшло в мене. Усім дорослим і малечі треба добре знати правила безпеки. Треба вивчити протипожежну безпеку, не брати без дозволу сірники, не вмикати електроприлади, не розпалювати самостійно вогонь у лісі. Завжди бути уважним, мати безпечну поведінку, не грати в недозволених місцях. Дітки, на цьому наше заняття закінчилось. Я буду з нетерпінням чекати ваше відео з вашими правилами безпеки. Мені дуже цікаво, які правила складете ви. А на сьогодні я вам кажу до побачення.